Я знімаю пса, не загорджуйся тут. Є риба? А я тут знімаю, як пси лежать в мене на кросовках. Якийсь величенький. Ні, я взагалі нічого не бачу.
Привіт, любі друзі! Ласкаво просимо до каналу. Сьогодні ловимо striped bass, одна з найпопулярніших спортивних риб в Америці. Вона є дуже смачною, і багато хто з нас мріє завжди спіймати ось такого красеня. А закони трошки різняться в різних е, штатах. Я зараз проживаю в штаті Мериленд, можна брати від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох інчів. Ця рибалка проходить в Кейп Код канал, одна з мек американської е, риболовлі з берега. І е, я був дуже-дуже схвильований попасти на цю риболовлю. І я був дуже розчарований, коли я бачив їх, де пташки кидалися в воду. І я кажу зараз в цьому відео, що мусив взяти свої маленькі снасті, бо риба, очевидно, полювала на щось дуже маленьке і не хотіла брати великі е, блешні, бо зазвичай я би привіз би ось таку коробочку, а треба було ось таку. Роблю це відео для тих, хто сам не буде намагатися зловити striped bass а, тобто полосатого окуня в Америці. І як ви бачите, я сам дивлюся багато Ютуба і хочу допомогти іншим риболовам. Того дня риба їла щось дуже мале, тому маленький джиг спас цю рибалку сто відсотків.
Я взагалі-то мусив вернутися в магазин локальний і спитатися їх, чому я кидаю всі блешні, які в мене є, е, в цю рибу, а вона не бере. Там було ціла купа рибаків так само. Ми всі кидали ці великі блешні, бо в Ютубі всі їх е, ними і ловлять. Того що е, також striped bass там харчується макрелью, скумбрією. Але того разу, як ви бачите, вони полювали на дуже маленьку рибку, і вони тільки на неї і реагували. Тому давайте вам трошки ближче покажу, е, які блешні я б рекомендував з собою завжди возити на любу рибалку. Чи ви їдете в Балі, чи на Кариби, чи куди. Завжди маленька е, блискуча блешня або маленький bucktail завжди вам знадобляться. Кудись відпустку. Я би брав їх скрізь на Гаваї, я ж кажу, на, на Балі, на Кариби і на всякі інші. І ось такі теж е, bucktail и дуже швидко потрібно проводити над камінцями, і завжди якісь джеки або ще щось завжди на них клюнуть. Як ви бачите, я запасся з Амазону по повній програмі, і їх можна ось ці вертикально джигати, ці кастмастери, ці просто швидко проводиш. Тобто, як ви бачите, я, я маю різні стилі, і маленький желізний джиг — це те, що вам потрібно, бо те, що вам показують в Ютубі, це всі використовують ці здоровенні попери. Да, воно буде клювати на попер, звичайно, но повірте мені, якщо ви візьмете маленьку вудочку, яка може кидати до двадцяти восьми грам, і е, будете кидати ось ці блешні, ви зловите набагато більше риби. Якщо ви дійсно хочете встати зранку, зловити там баракуду там, чи ще щось з берега, ну то у вас все вийде. Але я б дійсно рекомендував кинути собі е, в чемоданчик ось такі блешні, їх можна навіть з собою взяти е, в цей, е, на літак. А ось такі е, величезні гачки вас на літак не пропустять. І тому таку вудочку, яка поміщається буквально в якийсь рюкзак, в якусь сумку, навіть ручну кладь, і, і такі маленькі блешні завжди можна з собою провести. Я надіюсь, ця інформація є дуже корисною. Великі гачки, плоскогубці е, треба ставити в check-in, а не в ручну кладь. Це те, що я мав на увазі, що вас не пропустять на літак. Я трошки пізніше восени буду виставляти відео, як правильно збирати сумку на е, твою відпустку.
Fire loves on purpose. Reciprocate the feeling. Find peace beneath the surface.
Cape Cod Canal Seal. <laughs> Wow, he's big. Морський лев, який не любить бути на камері.
Sour, sometimes sweet.
Camera shy.
An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy.
This is how you catch them. You actually pile hook them.
Can we just skip straight to the plot twist, please?
Yeah. I guess that's the only way. Якщо хтось дивується, чому він відпускає стільки риби, ну, взагалі-то по закону можна брати в Кейп-Коді, в Нью-Йорку, в Нью-Джерсі з двадцяти восьми інчів до тридцяти одного інча, здається. Дуже е, маленький range, е, slat риби, як ми тут називаємо, ту, яку е, можна е, брати. Е, а о, четверть до одного унції – це вага джигів, яких я е, пропоную з собою брати. Зверніть увагу на джиг, який я використовую дійсно в цій рибалці.
Here, I did not want to torture the previous guy because he, he kind of inhaled that little lure. I just want to show you the lure I was using. It's a little, it's a little hoggy epoxy jig because I mean fish is all over the place, but it's very hard to get them. But uh, that's what I was trying to do, is scale it down to fresh water and uh, outfit and just throwing this little guy on a ten pound monofilament, and then it, you know, it worked.
Підписуйтесь на безкоштовну школу англійської мови на мій канал. І, до речі, я буду виставляти англомовні відео далі, але а, можна включати субтитри і таким чином вчити англійський, якщо комусь цікаво. Це відео, напевно, було зроблено для іммігрантів в Америку, які вчаться ловити рибу, або просто для людей, які люблять подорожувати, і їм цікаві різні способи, як люди ловлять в інших країнах. Ну і англійська мова вам теж знадобиться, якщо ви такий турист.
He is, he is a little bigger, a little hefty. Cape Cod Schoolie. This little tiny lure right in the mouth. No damage to the fish. Right in the corner. Beautiful. It's this, this one is not Hoggy lure. This one some other company lure. Little tiny stuff they eat it on. Let, let this guy go.
I'll help you, just bring it in.
І зловив пташку.
Мужик зловив чайку збоку, кажу йому, я тобі поможу, але поки що зловлю одну рибу. <laughs> Як я можу відмовитись? Чайки б'ють зверху, мальок знизу. Тут такий е, масахар, получай, масакар получається. Як я можу пропустити, не зловити ще одну рибу? А він хай тягне свою чайку. Я йому зараз поможу.
I'll get the bird, just, just really stop.
Не тільки я йому поможу, зараз буде зверху цілий консенсус. Всі будуть мені підказувати, як е, звільняти чайку від е, гачків.
Десь, що вона тебе не вкусила. Помогти тобі?
Okay. He just got him in the... No, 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 in the wing.
Just a feather and the tail. Watch it.
No, he got him in the wing.
You, I need, I need somebody to hold.
Не тупи.
Can you hold this pole?
Yeah.
Well, you got the dogs. No, never mind. You got the dog.
No, it would be nice to grab him by the, by the head, but
Can you please help them to hold the rope?
You can hold the pole.
All right. Do you have a wire cutter? You just cut the hook off. It'll deteriorate after a while because of salt water.
Let's see if I can get it out of his foot. If I can get, is this just one hook in him?
no, he ha he's got all three. It's better if you you don't
Oh, jeez.
Let me.
have you don't have a cutter.
I,
What, do you have any rag to put his on his head so then we can?
let me see, let me see if I can grab his head.
If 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 someone
Let me see if I can grab his head. I'm gonna grab it.
just throw it like a rag, you know?
Yeah, grab it.
I'll, I'll throw I'll throw my, my, my hat on him. Hold on.
Ah, not that bad.
Do you have a cutter on you?
All right.
Thank you.
Let go.
One striped bass, one bird.
I got it. I got it.
Thank you very much.
Thank you.
It's better than nothing.
Yeah, yeah. Yeah. I, well, look at Foxy.
See, I'm, I'm matching, I'm matching the hatch.
Що я знімаю?
Yeah, I got some small ones.
А.
And I'm that's where I'm heading.
That's what they're eating.
Почекай.
Well, man, they're down here.
Ага.
Hey, thanks for your help.
No problem, man. Не выключай, не выключай. Let me show you what they do in the water. Careful, these are slippery. So that's basically what's going on. A lot of bass eating, eating these little things. Let me show you. Yeah, they actually throw themselves. They are throwing themselves out to save them. There's a little baby May, May Heavens. Yeah. That's basically what the bass is eating. This is insane. Cape Cod Canal Blitz. There's a lot of them swimming in the water, left and right. It's so sick.
Ну що ж, рибаки, надіюсь, вам сподобалось це відео. А, є англомовна версія, і вирішив зробити ще одну українськомовну версію. Але знову ж таки повторююсь, е, підписуйтесь на канал, буде більше всяких порад е, про рибалку і завжди можна включати субтитри.
Sea seal. And big ones too.